Всім привіт! Сьогодні будемо готувати чудову альтернативу бутерброду – кексики з сосисками та твердим сиром. Чудово підходять діткам для шкільного перекусу. Мої діти зацінили. Для цього нам потрібні сосиски, твердий сир, мука, яйця та молоко. У глибоку миску спочатку ложимо яйця. До них додаємо пів чайної ложки солі. Хоча в оригінальному рецепті солі не було, але я подумала, що вона там зайвою не буде. Наступний інгредієнт – стакан молока. Також з'єднали, розмішали і додали порізані кольцями сосиски. Змішали цю всю масу. І наступний інгредієнт у нас піде твердий сир. Після того, як ця маса вже з'єдналася, можна в останню чергу класти борошно. Добряче все розмішали, щоб борошно вже розтворилося. Та беремо формочку. У мене формочка для кексів силіконова. Змащуємо всі формочки маслом рафінованим. Кексики абсолютно не прилипають, гарненько виймаються. І наповняємо до самого верху. У мене ще залишилося цієї суміші, і я взяла ще 4 формочки для кексів. Випікаємо 30 хвилин при 180 градусів.